Вітаю! Сьогодні ми намалюємо яскравого равлика на гілочці. Для малюнка нам потрібні фарби, аркуш, стаканчик з водою та пензлик. Спочатку пензлик треба намочити і взяти зелену фарбу. Ми намалюємо гілочку, на якій буде сидіти равлик. Зліва направо проводимо пензликом декілька довгих ліній. Миємо пензлик та будемо малювати равлика коричневим кольором. Робимо ось таку форму. З однієї сторони вона гостра, з іншої закруглена. І цим же кольором зафарбовуємо равлика і малюємо йому ріжки. Миємо пензлики, беремо жовту фарбу і малюємо черепашку. Це будиночок равлика. Не поспішаючи, малюємо коло і зафарбовуємо його.
Поки равлик підсихає, ми намалюємо листочки на гілочці. Миємо пензлик, беремо зелену фарбу і відбитками пензлика малюємо листочки. Тепер розфарбуємо небо, також відбитками пензлика та синьою фарбою.
Миємо пензлик, беремо жовто-горячий колір і обережно обводимо черепашку равлика. У центрі ставимо крапку і з цієї крапки починаємо малювати спіраль. Миємо пензлик і малюємо равлику оченята і посмішку.